Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка. І що це? А це сторінка Донателло, ось тут на задньому фоні знаходиться. Ні, в принципі, по-перше, назва відео, прев'юшка відео, ви і так сенс загальний зрозуміли. Я збираюсь повертатись в Україну. І, на жаль, в мене зараз... Я в Україні не був вже як шість років, в мене там е, ні родичів, ні друзів, і я дуже сильно повертаюсь в нікуди. Тому... Ну, і так виходить, що в мене залишиться з доходу тільки YouTube, виключно YouTube. І мені дуже важлива була б ваша фінансова допомога. Я розумію, що під час війни це дуже ліцемірно збирати собі на допомогу, а не на зе ес у. Тому донатьте на зе ес у, посилання в описі буде ще на «Повернись живим». І ось потім, тільки якщо у вас лишиться хоча б щось після донату на зе ес у, вже можете перейти і підтримати мене, тому що мені також дуже важлива підтримка. Я хочу в Україну, я повернусь в Україну. Так, мобілізують і нехай. Ну, не мобілізують, хорошо, також буде хорошо. Тому посилання в описі на цю сторінку Донателло, я буду вдячний. Потім на цьому ж каналі вийде щось типу влога по тому, як е, проходив процес повертання. Але так, так, ось, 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 донатьте, будь ласка, мені дуже важлива ваша підтримка.